Сучасники називали його богом танцю. Він керував французькою оперою, а його ім'я було заборонене у Радянському Союзі. Сам президент Франції пропонував йому громадянство, але він відмовився і до кінця своїх днів ніжно любив свою Україну, стверджуючи, навіть прекрасний, блискучий Париж не зміг змусити мене, киянина, забути мій широкий величний Дніпро. Сьогодні моє відео присвячене генію танцю, хореографу, реформатору балету, людині з дуже непростою долею, киянину Сержу Лифарю. І цьому я можу завдячити Вікі Сім, що є автором ідеї цієї колаборації «Українські діячі» серед українських сімерів. Вона підготувала видатних українців та за допомогою рулетки розподілила діячів серед учасників цієї колаборації. А нашим завданням було спробувати створити їх в Сімс та розповісти про них вам. А ще це відео вийшло у особливий день для кожного українця, у День Незалежності України. І в першу чергу я хочу подякувати нашим військовим за життя, за сміливість і за відданість, а вам, друзі, за єдність, віру та патріотизм, який тримає нашу батьківщину. Україна переможе! Зі святом вас! І я думаю, що мушу повторити те, що і так кожен знає, що ми всі повинні робити свій внесок для нашої перемоги і допомагати армії. Тому сьогодні давайте обов'язково відправимо донат у фонд чи закриємо ще один збір. В описі я залишила посилання на фонд «Повернись живим». Київ – це місто, яке може змусити танцювати будь-кого. І саме тут народився один з найвидатніших артистів балету ХХ століття Серж Лифар у заможній дворянській родині. Свою історію лихварі вели ще від запорозьких козаків. Маленькому Сергію вічно не сиділося на місці, і коли він виявив здібності до співу, його негайно віддали до церковного хору при Софії Київській. А вже в десять років мати вирішує водити його на приватні уроки музики. Фахівці вже сказали, що у Сергія надзвичайний дар і він стане визначним піаністом, і це його захопило і стало мрією. А потім розпочалася Перша світова. Під час війни квітуче місто перетворилося на один суцільний шпиталь. Кожен допомагав як міг, і всі мріяли про одне, аби війна швидше закінчилася. Ніхто навіть не припускав, що за війною прийде нове лихо – це червоний терор. Дитинство закінчилось. Сергій опинився в чужому і жорстокому для нього Києві. Нова влада встановлює свої порядки. Вбивства та грабунки стали нормальним явищем. Просто на його очах у Сергія військові спалюють та руйнують те, що він так любив. На той час він навчається у восьмій Київській гімназії та разом з іншими гімназистами створює гурток супротиву червоним. Та під час приїзду Троцького бере участь у теракті. Гімназисти кидають гранату у головного ідеолога більшовиків, але, на жаль, Троцького не пошкодило, а багатьох з друзів було розстріляно. Самого Сергія було поранено. Куля серйозно пошкодила його руку, він ніколи не зможе стати музикантом.
Це стало для Сергія справжнім потрясінням. Його мрія не здійсниться. Але одного дня доля привела його до танцювальної студії Ніжинської в Києві. Заняття в студії були відкритими, тобто будь-який бажаючий міг прийти на репетицію і помилуватися учнями. Той день для лихваря балет став откровенням. Танець, політ, творіння не людини, а Бога. Ніколи до цього моменту юнак не бачив нічого подібного. Він відкрив чудову гармонію між музикою та їхніми тілами. Танець – любов опанував його життя. Але шістнадцять років у балеті – це майже пенсійний вік. Його не захотіли приймати у учні, вважавши його безнадійним матеріалом, та він став вільним слухачем. Для Сергія настали місяці виснажливих тренувань. Весь вільний час він проводив у студії. Ніжинська його жодного разу не похвалила, а навпаки висміювала найменшу помилку, а через деякий час оголосила учням, що закриває школу і їде до Парижа. Через рік одному зі студентів прийшло повідомлення, що мадам Ніжинська за згодою Дягілєва запрошує п'ятьох найкращих учнів у Париж. Знайти гроші на проїзд і перебратися через закритий кордон вони мають самостійно. Багатьох подібні умови налякали, але не лихваря. Формально він не був учнем балерини, але яка різниця, коли в твоєму серці живе пристрасть? Батьки Сергія вигребли всі гроші, щоб сплатити допомогу контрабандиста, який зможе переправити сина в Європу. На жаль, до Польщі дістатися так і не вдалося. На підходах до кордону їх схопили. Усі спроби переконати чи підкупити солдатів провалилися. Він був інтелігенцією, а значить, за замовченням вважався ворогом народу. Для залякування лихваря посадили в товарний вагон з тифозними хворими. Куди везли, він гадки не мав. Але на четверту добу мук якимось дивом вдалося прочинити двері вагона і зістрибнути на ходу. Переляканий і знесилений Сергій повернувся додому. Але він тепер мав обов'язково виїхати. Тут він вже був смертником. Сім'ї довелося продати все цінне з того малого, що залишилося, але це було того варте. Друга спроба привела Сергія до Варшави. За місяць він дістався до Парижа, але він не знав, чи ще колись зможе побачити родину та повернутися до рідного Києва. На початку свого паризького життя Сергій мав більше бажання танцювати, ніж навичок і техніки. Він починає тренуватися з подвоєною силою, оселяється у маленькій кімнаті, в якій могло вміститися лише ліжко та шафа, а не боятися публіки лихвар вчиться просто на вулицях Парижу. Він витанцьовував на асфальті під схвальні вигуки повій, які проходжали по тротуару. Ці заняття допомагали йому навчитися бездоганно виконувати вправи, які потребували багато простору, та назавжди позбутися страху перед публікою. Саме на вулицях Парижа він знайшов у танці себе. І врешті Дягілєв помітив справжній талант і вирішив дати наполегливому українцю шанс. Його перші соло викликали справжній фурор на паризькій сцені. Хлопець має дивовижний дар. Він не просто танцює, він відчуває балет. Його полюбили, і із звичайного хлопця з ім'ям Сергій Лихвар він став талановитим танцюристом, відомим як Серж Лифар. І весь цей час Дягілєв був поруч. Спочатку Серж бачив у ньому виключно наставника і друга, але чим далі, тим сильніше переймався іншими почуттями. Серж любив свого вчителя та коханця. Дягілєв давав йому впевненість у собі і кращі ролі. Їх об'єднувала близькість не лише фізична, а й духовна. Для юнака почалося персональне пекло, коли його коханий захворів, а згодом і помер. Так закінчилась епоха Дягілєва і почалася нова епоха Сержа Лифаря. Артист балету став головним балетмайстром головного театру Франції – Палацу Гарньє. Він дійсно став зіркою паризького бомонду, дружив з Коко Шанель і Пабло Пікассо. Фактично він відродив французький балет, його репертуар, трупу, його школу та славу, ставши основоположником нового напрямку в балеті – неокласицизму. Це був буквально злет. У цей період українець створює той образ, який запам'ятається його нащадкам. Він презентує балет, де виконує головну партію Ікар, і це стане уособленням самого Лифаря. Талановитий українець оживив його на головній балетній сцені Франції. Всі критики були в захваті. Це неймовірне перевтілення зробило Лифаря одним з найвідоміших людей у світовому балеті. Президент Франції навіть запропонував Сержу громадянство, але він відмовився. Франція – мій другий дім, але батьківщина – Україна. Його зірковий час та директорство в Паризькій опері припав на роки Другої світової. Він був у місті, яке було окуповане гітлерівською армією. І коли Гітлер виявив бажання відвідати Паризьку оперу, німецькі солдати розстріляли центральний вхід до театру, адже Гітлер спеціально приїхав до Парижу, аби побачити балет, але оперний театр зустрів його темними коридорами та порожньою сценою. У театрі не було жодної людини. Це був відвертий саботаж або чийсь зухвалий жарт. Пошили в дурні найстрашнішу людину цієї епохи, а зробив це директор цієї паризької опери Серж Лифар. Він це зробив, бо саме в цей час німецькі війська нищили його рідний Київ. Глибоко всередині він завжди був киянином, який закохався в танці на тихих київських вулицях. Серж Лифар помер далеко від батьківщини, у Швейцарії, місто Лозань, де провів останні роки свого життя. В Лозанні є пам'ятник, дарунок від киян, Ікар з піднятими руками, крилами, наче прагне злетіти у небо. На постаменті скромний напис «Серж Лифар де Києв».
Серж Лифар з Києва. Особисто я вражена цією історією і признаюсь чесно, що до колаборації я навіть не знала про Сержа Лифаря, про українця, який так щиро любив Київ, про українського Ікара. Сподіваюсь, що вам також було цікаво, і ви заглянете в опис до цього відео, де я залишила плейлист з відео інших учасників, в яких вони розповідають про українців, яких варто знати та пам'ятати. Мені було досить складно відтворити його в Сімс, та я намагалася. Обрала фото, по яких створила повсякденні образи та сценічні. Дякую, що додивились до кінця. І не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Для мене це дуже важливо. Бувайте та бережіть себе.